Вот котел. Також, знаєте, так, що над газовою плитою речі не можна у нас сушити. Це для вас.
Буде небережність поводження з вогнем або порушення правил безпеки, ну, правила безпеки. Щоб якщо ви включаєте десь електроприлади, щоб вони були справні, якщо ви кудись уходите з дому, також вимикати їх.
Вживайте вже свій вік в своїй хаті.
Головне, не залишайте їжу на плиті і не, якщо свічкою користуєтесь, не залишайте її без нагляду і тому подібне, добре?
Слушаю вас, я внимательно слушаю, девочки.
Перед отоплювальним сезоном треба обов'язково очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі ми повинні прибити металевий лист. Так, ось ми вам залишаємо ось такі.
На всякий случай жизни.
Завжди дивитися, не залишати її, бо багато пожеж через це стається.
101.
101, супер.
Газовый котел мы не включаем.